English for Kids Online. Hello everybody, welcome back to my channel. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за граматичним посібником Full Blast Plus, п'ятий клас. І у нас сьогодні Unit сім, тема сім, Present Simple Affirmative. Будемо говорити про теперішній простий час, стверджувальні речення. First of all, look at the pictures and read the speech bubbles. Подивимося, будь ласка, на дані репліки. On Mondays I watch T V. По понеділках я дивлюсь телевізор. On Tuesdays I read comics. По вівторках я читаю комікси. On Wednesdays I play computer games. По середах я граю в комп'ютерні ігри. On Thursdays I go to the park. По четвергах я ходжу до парку. On Fridays I go out with my friends. По п'ятницях я гуляю з друзями. It's the weekend, time to relax. Вихідні, час розслабитися, час відпочити. Now match the two halves of the sentences. Як ви бачите, коли він говорить про себе від першої особи однини, то у нас дієслово вживається у початковій формі. Тобто таке, така сама форма, яку ми бачимо, яку ми бачимо в, наприклад, у словнику. Watch, read, play, go, go out. Коли ми говоримо про людину у третій особі, про нього, не від першої особи, а про нього, то тоді після he ми бачимо дієслово з закінченням S і S. Наприклад, on Fridays he goes out with his friends. По п'ятницях він виходить зі своїми друзями. Бачимо, що до слова go додали закінчення E S. At the weekend he relaxes. На вихідних він розслабляється, відпочиває. Знову бачимо наявність закінчення E S. On Mondays he watches T V. По понеділках він дивиться телевізор. Коли ми говоримо про людину в третій особі, він, обговорюємо її так, то ми додаємо закінчення E S. S E S. On Thursdays he goes to the park. По четвергах він ходить до парку. Я думаю, що я нагадала вам ті правила, які ви вчили ще в початковій школі, що після he, she та it у present simple у стверджувальному реченні дієслово пишеться закінченням S і S, а після I – я, you – ти, we – ми та they – вони дієслово не зазнає змін. Grammar present simple affirmative. Отже, ось наше правило. Стверджувальне речення. I play – я граю, you play – ти граєш, he plays – він грає, she plays – вона грає, it plays – воно грає. З'являється закінчення S і S після he, she та it. We play – ми граємо, you play – ви граєте, they play – вони грають. Як ви бачите, що you і в значенні однини множини, після нього вживається закі... ну, не вживається жодного закінчення.
А, пі-, ну, якщо після нього дієслово йде, так, то після нього ми не вживаємо жодного закінчення. We form the present simple with the subject, noun or pronoun and the main verb. Ми утворюємо present simple tense за допомогою підмета, який може бути виражений або іменником noun, або е, займенником pronoun і головним дієсловом. I play tennis every day. Я граю в теніс щодня. Якщо ми скажемо про нього, то ми скажемо he plays tennis. He plays. Тобто до слова play додаємо ще закінчення s. We use the, the present simple. Для чого ж ми використовуємо теперішній простий час? For habits or actions that happen regularly. Для звичок та дій, які трапляються регулярно. I watch T V every day. Я дивлюсь телевізор щодня. Слова або фрази-маркери, які вживаються з present simple tense. On Monday, on Tuesday, et cetera. У понеділок, у вівторок і так далі. Так, in the morning – вранці, in the afternoon – вдень, in the evening – ввечері. Every day – щодня, every Monday – щопонеділка, every week – щотижня, every month – щомісяця, every year – щороку, et cetera тощо. At the weekend – на вихідних, at eight o'clock, et cetera. Цими словами, які можуть вживатися або на самому початку речення, або на самому кінці речення, ми показуємо, наскільки регулярно і часто відбувається та чи інша подія. Але також у е, утворенні е, третьої особи однини у present simple після he, she, it закінчення S E S нам потрібно деякі правила, так, утворення, е, додавання цього закінчення, тому що є деякі зміни в правописі. In the third person singular, the verb takes the ending s. У е, третій особі однини дієслово е, вживається закінченням s. Наприклад, he works, she writes, it eats. Він працює, вона пише, воно їсть. But, але є винятки. Verb which end in uh, S S, S H, C H, X та O takes E S. Але дієслова, які закінчуються на подвійну S, S H, який читається як Ш, так, дифтонг, C H чи X, X, O, а, ці дієслова, до цих закінчення цих дієслів утворюються з допомогою закінчення E S. I relax, he relaxes. I go, she goes. I watch, it watches. Я відпочиваю, він відпочиває. I go, я йду, she goes, вона йде. I watch, я дивлюсь, it watches, воно дивиться. Verbs which end in a consonant plus y change y to I and take E S. Дієслова, які закінчуються на, на, на пара приголосний плюс y буква, змінюють y на I. І також закінчення E S. I study, he studies. Як ви бачите, перед y іде consonant, d звук приголосний, тому при додаванні E S y змінили на I.
Verbs which end in a vowel plus y simply takes, uh, take uh, s. Дієслова, які закінчуються на приголосну плюс y, так само додають просто s, тобто без змін. От бачите, у слові play перед y іде голосний звук, тому ми додаємо просто закінчення s після he, she та it. Якщо в слові study перед y іде d звук, d – це приголосний звук, то тоді y змінюється на I і додається і s. Якщо перед y іде голосний звук, то ми додаємо просто s, нічого не змінюється. Бачите? В чому відмінність? Good. Ну а зараз practice. Form the third person singular. Нам треба утворити третю особу однини. Давайте це зробимо. І так, I read, я читаю, наприклад. He reads, він читає. I play, я граю. He plays, він грає. Go, I go, я йду. He goes, він ходить або йде. Do – робити, does, я роблю, he does, він робить. I watch, я дивлюсь, he watches, він дивиться. Study, I study, he studies. Meet – зустрічатися. I meet, he meets. Dance, I dance, я танцюю. He dances, він танцює. Brush, I brush, я чищу зуби, наприклад. He brushes, він чистить зуби. Good. Нічого складного немає. Поставте відео на паузу і ще раз перечитайте ці дієслова. Activity B. Complete the blanks with the present simple of the verbs in brackets. Все, що треба зробити, розкрити просто дужки і поставити дієслова у present simple. Caroline does her homework in the afternoon. Caroline виконує домашнє завдання вдень. Caroline – це she, третя особа однини, тому do пишемо з закінченням E S. Jason and Maria skateboard in the park at the weekend. В даному випадку ми skateboard не переписуємо без змін, тому що Jason and Maria – це множина, вони. Джейсон і Марія катаються на скейтбордах в парку на вихідних. Третє. They use their computers every afternoon. Вони користуються комп'ютерами щодня. Це теж у нас буде без змін переписане слово use. The children watch T V after school. Так само the children – це вони, множина, тому переписуємо watch без змін. Діти дивляться телевізор після школи. Так, five. П'яте речення. Susan rides Her horse on Tuesdays. Сюзан катається на конях, так, на, на своєму коні у, по вівторках. Susan – це she, третя особа однини, тому нам треба розкрити дужки і поставити дієслово, так, у present simple для третьої особи однини. Це є закінчення S. I visit my grandparents at the weekend. Я відвідую дідуся і бабусю на вихідних. Переписуємо visit без змін, тому що I. My mother cooks on weekdays. Моя матуся готує в робочі дні. But at the weekend we go to a restaurant. Але в, в, на вихідні ми ходимо в ресторан. А, моя матуся – це she, отже, нам необхідно закінчення S додати. А після we ми переписуємо слово без змін. Так, в початковій формі без частки to, без жодного закінчення, адже це множина we. Activity C. Circle the correct words. Обведи правильні слова. I watch T V after school on Mondays. Я дивлюсь телевізор після школи, після занять у школі у понеділок. Catherine and I go to a fast food restaurant near the school on Saturdays. Catherine and I – це ми, we, тому ми вживаємо go у початковій формі. Catherine і я ходжу до фастфуду поруч зі школою по суботах. My cousin studies in her room in the afternoon. Моя кузина навчається в своїй школі в день, в своїй кімнаті, вибачте, в день. Uh, study. Study. До study ми додали закінчення E S і Y змінили на I, тому що перед Y іде D, приголосний звук. My cousin – це she. Отже, у нас виникла необхідність додати закінчення S і E S, так? My brother теж саме, так? My brother – це he, теж третя особа однини, тому does. My brother does his homework in the afternoon and plays computer games in the evening. Мій братик виконує домашнє завдання вдень і грає в комп'ютерні ігри е, ввечері. They go out on Saturday evenings. Вони гуляють, так, у суботу ввечері. Good. Activity D. Look at the pictures and the prompts and make sentences. Погляньте на малюнки і утворіть речення. І так, Maria goes to a dance class on Wednesdays. Марія займається в, в, в класі танцю по середах. Отже, Maria goes to a dance class on Wednesdays. Перепишіть дане речення, додаючи закінчення E S до слова go та прийменник on. Maria goes to a dance class on Wednesdays. За потреби ставте відео на паузу.
Steve reads books at the weekend. Стів читає книжки на вихідних. Terry and Tim play computer games on Fridays. Террі та Тім грають в комп'ютерні ігри по п'ятницях. Bill studies in the afternoon. Bill studies in, in the afternoon. In я нижче напишу вам. Bill studies in the afternoon. Не забувайте про крапочку в кінці речення. They watch D V Ds in the evenings. Вони дивляться телевізор, вибачте, D V D, а відео якісь, так, або фільми по е, вечора, ну, вечорами, ввечері. Good. Отже, як ви бачите, речення е, мають зміни, але незначні. Перепишіть дані речення, е, вживаючи е, усі ті зміни, які я вам показала. Activity E. Complete the blanks with the present simple of the verbs in brackets. Доповніть пропуски present simple е, дієслів у дужках. І так, my cousin Jessie does her homework in the park near our school. Моя кузина Джесі виконує домашнє завдання в парку біля школи. I ride my bike in the park and in the, aft- in the afternoons and Jessie is there. Я катаюсь там на велосипеді в, в парку, так, в день, і Джесі там. On Mondays and Wednesdays after school, my brother skateboards skateboards in the park and Jesse is there too. По понеділкам і середам а після школи мій брат катається на скейті в парку, і Джесі там також знаходиться. My classmates and I play football in the park on Thursday evening and Jesse is there too. Мої однокласники і я граємо у футбол в парку у четвер ввечері, Джесі там також. Luckily, at the weekends she studies at home. На щастя, на вихідних вона навчається вдома. Good. Ось така Джесі. She likes parks. Okay, speaking. Talk in pairs, ask and answer questions about what you and your partner do every day after school and then report your findings to the rest of the class. І так, працюйте в парах, поставте один одному питання про те, що ви і ваш напарник робите щодня після школи, і потім розкажіть про це класові. А головне, що ви потім про свого напарника будете говорити у третій особі однини, he або she, так? Тому ви будете використовувати дієслова з закінченням S I S. Наприклад, ви у нього питаєте: "What do you do after school on Mondays?" Що ти робиш після школи у понеділок? Він відповідає про себе: I, on Mondays I ride my bike. Тобто ви класу скажете: "On Mondays he rides his bike." По понеділкам він катається на велосипеді.
Ну, а тепер writing. Write a few sentences about what your best friend does at the weekend. Напишіть декілька речень про свого найкращого друга, що він робить на вихідних. І так, my best friend's name is Polina. She uh, rides her bike uh, at the weekend. Also, she plays tennis in the park. Polina likes uh, to uh, skateboard too. Або likes skateboarding. Ну так, давайте напишемо skateboarding. Boarding too. Так. На вихідних Поліна е, також любить скейтбордингом займатися. Так, кататись на скейтборді. Окей, well done. That's all for today. На цьому це все. Наразі це все. Сьогодні ми з вами у цьому відео розглянули, зробили огляд на тему сьому Present Simple Affirmative, Present Simple стверджувальні речення. Тема для вас вже є не нова. У наступному відео ми з вами розглянемо Present Simple, заперечні і питальні речення. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал, свою вподобайку, якщо вам подобаються ці відео, відео і стають в нагоді. Ну я з вами прощаюся. Goodbye, good luck, на все добре. See you!